Всім привіт, з вами Gummer, ми продовжуємо проходити GTA п'ять і поїхали на місію Д. На місію Д, на місію Д, де вона є? Можливо, аж там? Ні. Або я сліпий. Ха. Хоча тут якесь вбивство, і давайте поїдемо сюди, це недалеко. Я розбув американця, так, якщо я не побачив якусь там синю крапочку. А ну.
Think I got a modeling option.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу.
All right, let's get this bad boy. Hey! Sir! One more step and you go down. You hear me? Uh, backup is on the way.
Блін, ну це ж треба, а? Йолка, треба було трохи більше стріляти або добити його. Ех, ті довбані інкасатори ніколи своє добро не віддадуть. Якось першого разу було легше. Хм. І відки їх там двоє взагалі? Так, знову купа бабла забрали.
I promised them quality daytime programming.
Ну а як же? Я ще позбувся свого американця. Що там?
It doesn't matter if it's good or not. I made it. What the hell was that?
Ah, it's insured. Don't be a dick.
Давай тоді мінівенчика заберемо.
Anna! You pathetic little
Хоча, хоча, хоча автівку тут можна і придбати. Можна спробувати. Ну, інтернет. Так, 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 так.
Too many shadows, whispering voices, faces on posters, too many choices.
Транспорт.
If, when, why, what, how much have you got?
От. Автомобілі.
Have you got it? You get it? If so, how often?
Ого.
Which you choose, a hard or soft option?
Вони тут круті автівки, але тут немає тих американців, які я хочу. Може, вони там ще хтось є?
In a Western town, a dead end world, the Eastern boys and Western girls.
Бронетехніка. Я цікаво, скільки вона коштує? чотириста п'ятдесят тисяч. Воу, штурмовий вертоліт.
In a Western town, a dead end world, the East End boys and Western girls.
І що таке? Яхта, велосипеди
West End girls.
і різний транспорт.
West End girls.
Вау! Я хочу тебе. Ей, чого не можу придбати його? Так, або такий. О. Такс. І такс.
Fantastic.
І що я... Ага. Дочь. Оце я хочу.
In a Western town, the dead end world,
Man, I love the internet.
Так.
the Eastern boys and Western girls.
Що там у нас ще є? Оце мене цікавить. О, ці класні досить.
Western town, the dead end world, Eastern boys, Western girls.
<laughs> Але ні, поки що ні. Так, мотоцикли оце.
West End
Ну і загалом типу все, так? І давайте ще придбаємо такого чувака.
You got a heart of glass or a heart of stone.
Чорного.
Just you wait till I get you home. We've got no Joe's got no past, here today, built to last in every city and every nation, from Lake Geneva to the Footland Station.
І І... Ну і все загалом так. Ну що ж, придбав я купу автівок, і цікаво, де вони тепер. Ага, мій гараж. Ну, давайте глянемо. Це мій гараж, так? Схоже, це. Ну, то давайте заїдемо, він тут недалеко. А цікаво, те, що купив я зараз, то воно доступне Франкліну і Тревору, чи лише для мене. Хоча якщо у них різні гроші, свої в кожного, отже, мабуть, і транспорт теж. Хоча треба буде ще й для них прикупити.
Who doesn't love some rapid commercialism? Don't go away.
Цікавенько, цікавенько.
Coming for the Exorbio seven twenty gaming system.
Бляха, мій гараж там.
Play the
Ну, нічого. Так, ну, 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 ну. Що у нас тут? Вау! Вау! <laughs> Це на імпалу схоже, оце, мабуть, її змальовували з імпали. Клас. Ну просто шикарно, я вам скажу. Давайте в неї. О, тепер відчуємо справжню спортивну силу американців. <laughs> Так, куди нам тепер? Ми казали, що на L ближче. Поїхали на L. Вау, ну класно, класно на, на ній їздиться. Я не знаю, чи як на там тому доджі буде їздитися, але це просто шикарно. Ай, ну ні, ну чому я маю побити свою нову автівку? Все, вже фар нема. <laughs> Ну, проскочив, проскочив. Ну, не така вона маневрена. Давайте очікував більшого. Треба буде ще там ту червоненьку спробувати, але ця, ну, з маневрами не дуже, не дуже. Що у нас там? Ну, як завжди загалом.
You gotta stop that guy! He jacked all my money! Forgive me.
Що, щось там?
<laughs>
Well, hold on a sec, there's a guy coming. No way. I think this is yours. Incredible, dude. You should keep some of that for yourself.
Кльово, ще й п'ятдесят доларів забрали.
Bueno. Mi amor, ¿cómo estás?
Так, а завдання, завдання це це L, так?
That shit crank.
Oh my! Shit!
Бляха, тільки Франкліном можна. Оце дивись. Так, де у нас там Франклін? До речі, треба буде спробувати таку штуку. Коли мене, наприклад, шукають Майклом, а просто прийти на Франкліна і все. <laughs> Ну, типу, Майкл собі не розбирається, а я буду бавитись далі. На, він в себе в хаті. Ну та як же така крута хата.
Yeah, you should come by. Yeah, all right, call me later.
Вау. Ого, телескоп? Серйозно? Це все? Я думаю, тут зараз зірки буду бачити. Хоча тут кльовий зум. <laughs> Так, ну гаразд. Де ти там перевдягаєшся? Тобі з таким гардеробом не варто кудись йти. Якщо це така хата, що навіть не знаєш, де гардероб твій. І таке буває. А тут що, вікно? Ніфіга собі. Як вийти? Затягнутися з бонга? Це що? Це типу мед чи що? <laughs>
Man, that's some good-ass weed, man. Shit, strong. Makes me feel good as a motherfucker. Clean and relaxed and happy. Yeah, I, man, I'm happy. I'm happy as you can be when you're all alone and everyone hates you.
Ого, мабуть, я дарма це зробив. <laughs> Так, що там те з гардеробом взагалі? Ого. Ніфіга собі такий з рукавичками. А по-моєму, це класно. Все, можемо йти. Скільки тебе місій доступних? Аж дві. Л і Д. Ага, вийти з хати треба, ясно.
Та бляха. <laughs> Ну, нарешті. Так, і легким шляхом звідси можна вийти. Так, давайте спробуємо ще з тими автівками. З тими автівками, з тими автівками. От. Угу, та, треба купити заново.
Oh, okay, okay.
Шкода. Ну, не біда. Так, кого там? Ще тебе? Так.
Well, let's see what that looks like when it get here.
Чудово. І де мій гараж? Аж тут? Чого так далеко? Гараж на Грув-стріт, а ближче нема? Хм. От тоді поки що обійдемось, мабуть. Газонокосарка? Прикольно. Так, знову не знаю, що робити, чи їхати в гараж, чи на місію.
Oh boy.
Може в гараж заїхати.
You get robbed, shit.
Типу продемонструю, як їздить той додж.
Anyone tell you you're not a man?
Особисто мені цікаво.
Let 'em know you're a tool. You tool. The do-it-yourself mega hardware store for guys just like you.
Так, чуть швидше тут по Вайнвуді не їздить.
Real tools. Guys who don't need to hire a plumber or electrician. Guys who do it themselves. Tools. Blue-collar guys aren't geniuses, and neither are you.
Цікаво, там та хатинка е, все ще розвалена, яку ми тоді Майклом розтрощили.
Demonstrate this to your wife once and for all at U-Tool. Regular saw. Any guy can use one of them. Wiring is for ninnies. Wire like the pros and make your
Так, і все ж я не розумію, чому. Блін.
Don't get all hysterical, honey.
Ще одну забираю другу і поїхали. Вау, люблю дуже з цієї гори їхати. <laughs> Уху. А одного разу, але це правда без запису, шкода. Я наїхав на... Е, на той. На поїзд. <laughs> От він все їхав, я просто під'їхав під нього. І мені просто весь капот знесло, і я навіть не міг їхати.
Let's get lost in this music and do our best to forget the Vinewood actor royalty who will chase a girl half their age and assume it's okay to preach about morality.
Так що не кажіть, що тут немає ніякого реалізму і автівки не пошкоджуються. Пошкоджуються і ще як.
Vinewood actors themselves only work five-hour days and get paid twenty million dollars.
Навіть доволі класно пошкоджуються. От бачите, от зараз в мене колесо одне не крутиться.
Obscene amounts of money to say other people's words.
І що? Я їду повільніше.
Sounds like a bloody good gig to me, though.
Ні, ну так нічого не піде, знаєте. Стоп.
Стоп, стоп, стоп. Вали.
Hey, don't make me commit a one eight seven, homie.
Ну, це вже трохи краще. Ну, як пам'ятаєте, там та чорненька так дуже швидко не їздить. Я гадав, буде трішки швидше. <laughs> Але ні. Цікаво ще перевірити там ту червону. То, типу, доджі. Але чому G T A всі свої бренди переназиває? Тобто не iPhone, а iFruit. Там не Dodge, а якось інакше. Навіть не Лос-Анджелес, а Лос-Сантос. <laughs> Хоча ні. Це не Лос-Анджелес мав бути. Лос-Сантос? А який прототип був Лос-Сантоса? От що мені цікаво. Маєте якісь пропозиції, пишіть коментарі, доволі цікаво. Яке б місто повинно було, було бути як прототипом для Лос-Сантосу. Так. А знаєте, хоча й типу, як так називається, консольчик, і в мене є консоль, і все окей, але я все одно чекаю G T A п'ять на П К, буде графіка краще. Народи, на кого цей чувак схожий? Вгадайте з одного разу. Біла майка, джинси, велосипед, зелена кепка кінець кінців. Ну, спробуємо на нього стрибнути. Або вдарити не можна.
You wanna get down?
А вкрасти байк можна.
Don't fuck with my shit. Shithead.
Вибач, Сі Джей, я тебе не хотів бити. Ну давай я тебе сильним ударом, аби ти просто вирубився тихенько. Ого! Він вміє битися, такий накачаний, прямо як Сі Джей свого до кінця гри. Класно. Це точно був він. Я щойно зробив те, що не могли зробити на протязі всього Сан-Андреасу вороги Сі Джея, я його вирубив. <laughs> От і таке буває. Ех. От тільки от тут система з гаражами трішки тупо зробили. До гаражів довго їхати. Якщо ти хочеш якусь автівку, то фіг знаєш, де вона є. Так, ну цікаво, цікаво, де мій там додж. Тут. Вау, класний який. А там що? О, там теж кльова машинка. І катафалк. Навіщо мені катафалк? <laughs> Не розумію, це мені гра якийсь натяк такий робить. Вау! Чо собі як стартанув? Так, і їдемо, їдемо на L. Їдемо на L. Вау, ну старт в цієї машини крутий. Так, красуню, таку красуню розбити не хочеться, йолки, та твою... Твою дивізію, а? Що я не сказав, що не хочеться розбити таку красуню, він взяв і...
Damn.
А ще існує такий міф, ну хоча це вже зовсім друга історія, міфи, міфи, але все одно, тому що, по-моєму, це неправда і навіть перевіряти її не надто потрібно.
Some of the best music being played on the West Coast is from seedy clubs and galleries.
Е, тут колеса можуть зірватися, якщо дуже довго так їхати, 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 то вони можуть зірватися, ну точніше на, на ручнику, якщо їхати.
Foul places that don't have tickets that are marked up one hundred percent for processing fees. Holy shit, it's disgusting what the entertainment industry gets away with.
А цього я ще не бачив такого. От таке, якщо старт зробити, то колесо може просто підірвати от себе. Дивно, дивний міф. Такого ще не бачив, але чув. Так, і керований занос. Майже керований. Воу, лоурайдер? Чувак. Не знаю, чи то був лоурайдер, чи то просто гра заглючила. Так, ну чувак.
Don't be no wise ass punk. Now give me that.
Пішов, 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 пішов.
No way.
Не знаю, якщо то навіть і був лоурайдер, то я не знаю, як ним керувати. Ну. Ні, це вийти. Ну, стіками спробую. Ні, ніфіга. Але шкода. Але він щойно це робив, ви самі бачили. <laughs> Шкода. От Сан Андреасі це була справді фішка той лоурайдер. Так, ну все, окей, їдемо тоді на завдання. Але чому лише Франкліна, не розумію? До телефона? <laughs>
Ever heard of Jackson Skinner? He's head of product development at Facade.
Man, we must read different magazines.
And the bastard made a fortune selling customer data to the highest bidder from Moscow to Tehran. He's handing it to the cyber terrorists on a fucking silver platter.
Okay, dog, chill, shit, chill. I got you, man. What's the play?
I'm reliably informed that he has a weakness for working girls. There's a regular he likes to pick up in La Puerta. You stake her out, and she should lead you to Skinner. I'll send you the location. Meanwhile, maybe I'll take another look at the fruit share price. <laughs>
All right, homie, I'll be in touch.
І знову нам треба <laughs> зняти якогось ворога того чувака Лестера. Я вже більше на кіллера схожий. А нова автівка знову нова? Ні, не нова. Певно, такий глюк тільки інколи буває. Так, весь переповнений. <laughs> Так, ви знаєте, ну, вважаю, буде не зайвим прикупити трохи зброї. І вбити одного чувака.
Hello, whatever you need, just let me know.
Так, здоров.
Anything for our V I Ps. For you, I'll offer a special discount.
Так, що у нас тут є? Давайте набойчиків прикупимо. От. А, набойчики всі однакові, ну то супер. Так.
I've read a lot of books on gangs, you know.
Шокери недоступні. От давайте дубинку купимо. <laughs> Так, ніж. Це у нас, що це у нас є, але все одно теж поробимо, поробимо класно. Мікро ПП. Загалом зробимо з Франкліна самого крутого тут зі зброєю. Так, максимум набоїв. Тут теж максимум. Парашут все ще недоступний.
I'm out on those, unfortunately. We're still waiting on a delivery.
От, обріз прикупимо. Так, купу набоїв, набоїв, набоїв. Не знаю, може тут потратити кілька набоїв, але... О, глушитель. Набоїв максимум. Так, це у нас що? Штурмовий. Вау. Так, що у нас тут?
If the cops come asking, my lips are sealed, I promise.
Так, тут максимум. І ще прокупимо теж. От. Це у нас що? Покращений приціл, чорна розсвітка. Але от я лише не розумію одної штуки. Тут є тепловізори у деяких снайперках. Чому я не можу купити такі для неї? Приціл, покращений приціл, чорна розсвітка, армійська, золота, ну, кольори то мені не цікаво. Хм. Значить, нема такого. Дивно, дивно. Так, і кулемет.
I drive through South Los Santos sometimes, just to soak it all in.
Так, так. Набої. Супер. Гранатомет, набої, все максимум. І ракетниці. Отак, накупилися ми вже. Як має бути. Так, ще один дробовичок. Все, і молоточок. Все, клас.
Okay, let me know how you get on.
Хоча, ні, не все. Газову шашку. Не знаю, навіщо вона нам, правда, але нехай буде. Так, а це для інкасаторів. Каністра. І тепер вже точно все.
Enjoy, my friend.
От класно як. І важкий бронежилет.
Bullets just bounce off.
Все, ми витратили купу грошей на набої, боєприпаси і так далі. Зате ми тепер повністю амуніційовані. І навіть до інкасаторів ми тепер будемо готові. Тут тоді інкасатори, а ми навіть не мали бомб, аби <laughs> гроші набрати. Як же так? Воу, ще один дочь! Але мій красивіший такий червоний. Хоче розбити? А, вже не буде. Так, нам треба прослідкувати за проституткою. Для того, аби знайти того чувака, якого треба вбити. Блін!
Bitch ass bullshit.
Чому такі перегороди не відвалюються?
My car, asshole.
Так, розробники нам обіцяли, що можна буде вже валити будь-який пліт. Ніфіга. А ви бачили, що гранати і бомби можна кидати прямо з вікна? Пістолет бойовий, бронебійник. Ну, зі зброєю в GTA п'ять це супер. Їх тут купа. Самої різної.
Damn, that must be my girl.
Hi there, beautiful. You want to party with me?
Not today, honey. I'm waiting for someone.
Ну окей. Бідний Доч.
Hey, what up, girl? You wanna get down?
Not today, honey. I'm waiting for someone.
Whatever. You ain't nothing. I'm out of here.
Упс. Вибачаюсь. Хм. Ну і де ж наш клієнт? Ось він. Він, правда?
Hey, baby, what can I get for ten bucks?
You can get the bus home and jerk off thinking about me. Get the fuck out of here.
Та блін, ну де ж він? Ну де ж? О, оцей, певно, крута тачка така. Красиво, все, о. Є, ну нарешті.
Hey, baby. You miss me?
I was starting to think you weren't coming.
Oh, I always come.
Aw, you such a...
Ага, тепер ліквідувати ціль просто. Ну давайте старим добрим методом станемо перед машиною.
What's this guy's problem? Ride my ass.
Воу!
Oh my God, no! Stop!
Get away from me, you maniac!
What the hell is going on? Oh, dear God! You're crazy as hell. No! I don't want to do this no more.
А давайте знаєте що? О! Блін. Ну і де він? Ах, йолки, він в іншу сторону поїхав.
You know, I don't even feel bad about it.
Ай-яй. Прикол з бомбою липучкою був трохи невдалий, по-моєму. Треба було його УЗІ. Хоча бомбою ефектніше. <laughs> А не знаю чому, але, по-моєму, я його таки завалив, тому що мені сказали покинути сектор.
Oh, shit.
Вау. Оце я чітко встав. Але все, одне колесо у нас, по-моєму, до дупи. Вау. І вона ще їде. <laughs> Вона все ще їде.
Not the car!
Так, ну все, я втік.
You gotta watch out, fool. Hey, man, I wiped that software for you.
Ah, excellent news. I'll speak to you soon.
А, так що я його таки вбив, да? Богу! Але то вже все, по-моєму, по автівці. Ага, точно. Так чітко стало. Я надіюся, що наша вийде. <laughs> Ну все, по-моєму, ця автівка дожила своє. Ну все, хлопці, бувайте, спасибі за перегляд, ставте лайки. Там яхта. Стоп. Хочу покататися на яхті. Так, давай, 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 пливи, пливи.
Christ almighty!
О, один ще живий навіть. Ну, то нехай інший теж буде живий. Ні, точно, мені головне яхту забрати. Ні, інший, на жаль, не живий. Отак. Яка класно. Ну все, на цій кльовій яхтовій ноті я завершую летсплей. Бувайте!